Колеги, ще буквально декілька хвилин, бо в зв'язку з прийняттям бюджету зрозуміло, що низка колег знаходиться в сесійній залі і оголошує свої поправки. Зараз буквально декілька хвилин. В обмін на конфіску... На засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування можливих фактів корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень в правоохоронних органах, судах та органах судової влади присутні семеро членів комісії, що становить кворум і дозволяє нам відкрити, відкрити засідання. Шановні колеги, у нас, як завжди, ведеться трансляція, ведеться аудіозапис нашого засідання. І е, при цьому у нас, на жаль, відсутній секретар сьогодні з поважних причин, а з, враховуючи баланс фракційного представництва, я пропоную вчергове призначити Григорія, обрати Григорія Миколайовича Мамку секретарем нашого засідання, якщо не буде заперечень. Колеги, немає заперечень? Прошу підтримати голосуванням, хто за. Дякую, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Я пропоную затвердити порядок денний. Вам роздано проект порядку денного. Якщо немає заперечень, прошу його підтримати за основу. Хто за, колеги, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Григорій Миколайович. За основу. Дякую. Колеги, чи є, чи є зміни та доповнення до порядку денного? Якщо немає, прошу підтримати в цілому порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, за рішенням нашої комісії у нас на засідання, на засідання запрошені голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів пан Андрій Пасічник. У нас запрошені члени Вищої квалі-, Вищої кваліфікаційної комісії суддів Михайло Богданович Баганіс, Надія Романівна Кабецька, Роман Богданович Сабадаш, Сергій Юрійович Чумак і Галина Михайлівна Шевчук. Наскільки я розумію, вони всі присутні. Присутні також народні депутати, не члени тимчасової слідчої комісії, присутні засоби масової інформації, включаючи телеканал «Рада». Наразі інших запрошених у нас немає. Шановні колеги, тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного про продовження розгляду питань, пов'язаних з проведенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів конкурсу на заняття посад суддів апеляційних судів. Шановні колеги, я, до речі, хочу вас проінформувати в рамках першого питання. Ми сьогодні об одинадцятій годині ранку отримали від Вищої кваліфікаційної комісії суддів відповідь, ось це частина, до речі, відповіді, отак вона виглядає в такому обсязі. Вона містить частину матеріалів для службового користування, ДСКшні матеріали, тому хто бажає, має можливість ознайомитися з цими матеріалами, але в режимі, в режимі Д С К. Оскільки частина матеріалів у нас Д С К, оскільки у нас можуть бути розголошені персональні дані, я пропоную провести засідання Т С К, принаймні цю частину, в закритому режимі. Я пропоную провести це закрите, закрите засідання в наступному порядку. Спочатку е, залишити на першому етапі нашого закритого засідання, залишити представників е, Т С К, членів Т С К, представників секретаріату, е, народних депутатів, які е, до нас доєдналися, і голову Т С К пана Пасічника, е, голову В К К С пана Пасічника. А далі вже подивитися, е, як ми далі будемо діяти за наслідками е, цієї розмови в закритому режимі.
Підтримую.
Нема заперечень, колеги? Будь ласка.
Питання, Олександр. А це означає, що стенограма не публікується, да? Ну, тобто, це ми проговорили.
Все, все ведеться, нічого не публікується, да.
А, ведеться, але не публікується.
Да, не публікується.
Зрозуміло.
Закриємо, за, загрифуємо.
Зрозуміло.
Заперечень, колеги. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Дякую. Хто проти? Хто утримався? Немає. До нас доєдналася пані Ірина Констанкевич. І е, у нас вже присутньо вісім членів е, Т С К. Тоді, колеги, переходимо е, в закрите, ре- в закрите засідання. Я прошу всіх, хто не був названий, залишити приміщення, почекати членів В К К С.